Це Ігор. Хто далі за голову 3? Дуже рада, що бачу ваші усміхнені обличчя, що ви знайшли час і можливість приїхати до нас. Виявилося набагато більше розумних, ерудованих діток, ніж не те, що ми сподівалися, просто які взяли участь і всі так дружно, гарно відповіли. Тепер у нас складна місія визначення переможця, але ми покладемося на долю і будемо сподіватися, що вона буде справедливою до нас всіх. Розпочинаємо наше свято з виступу артистів Співаночка Тернопільського міського центру народної дитячої творчості.
Радій, співай, країну прославляй, хай мрія кружля, летить за небо край. Радій, співай, країну прославляй, хай мрія кружля, летить за небо край. Не треба тулитися, сонце сія, тобі посміхнеться вся наша земля, і світ цей прекрасний, дитячий наш світ, а наші пісні це у мрію політ. Радій, співай, країну прославляй, хай мрія кружля, летить за небо край. Радій, співай, країну прославляй, хай мрія кружля, летить за небо край. Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро горовий тече. У давніх степах і карпатських долинах козаки завжди Бога молили за любиму державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, що росла держава до нових висот, що була країна сильна і єдина, що жив щасливо вільний наш народ. Побажаю здоров'я, кохання і щастя кожному, щоб родили поля і духмяно сади, щоб цвіли, щоб в країні моїй українці були А старенькі батьки, що до віку достатку жили, за любов і волю і щасливу долю, що росла держава до нових висот, що була країна сильна і єдина, що жив щасливо вільний наш народ. За любов і волю і щасливу долю, що росла держава до нових висот, що була країна сильна і єдина, що жив щасливо вільний наш народ.
Ліля Валентинівна допомогла веселому слідчику спекла такі от, не знаю, як вони звуться, чесно кажучи, конвертики. І в одному з цих конвертиків комусь більше щастя, а решті менше, але не менш цінне. Мається на увазі оце. Коли будете їсти, кусати ті конвертики, пам'ятайте, що щастя трошки тверде, таке металеве, то обережно кусати. Розіграш буде відбуватися таким чином. Кожен з переможців конкурсу обирає собі якесь тістечко, потім з'їдаєте його, і в кого попадає квіточка, по-моєму, так, чи як воно зветься, той і прошу. Той отримує MP3 плеєр. Де місце так? Так. А квіточка всередині її не видно, не знаю. Там дуже такий хлопець.
А може таке бути, що ніколи, що хтось проглотив і не почув.
То буде за цукерку, доведеться таке?
Знайшли, так?
Є. Гроші. Цікаві гроші в нашій державі. Але хто їх буде штампувати? Так.
А що там намальовано?
Уляна. Ми тебе вітаємо. Всі.
Дуже мені подобаються хитрі очі Ігоря Бенцала. Ну, йому перепаде енциклопедія «Зброя і військова справа» на теренах України. Так. Прошу сюди Олега Господарика підійти. Ну, вставай. Розказуй про себе. Хлопець серйозний і відповідальний, видно. Молодець, тримай. Ярослав Валентинський, Бенцелів сусід. Розв'язували разом, кажіть чесно. Ну, ходи сюди, ходи, ходи. Будете обмінюватися знаннями тут про українське козацтво. А які предмети найлегше вдаються в школі?
Українська мова, література.
Легендарні постаті України Олегові. А хто допомагав? Брат. І з тобою ж приїхав. Ну, будете читати разом. Дякую. Так. Це Назар Солдатів. Так?
Так, я живу в Буртівському районі, в селищі Мельниця Подільська, навчаюся в третьому класі. В другому класі я був відмінником і надіюся, що я в третьому теж буду відмінником.
Обов'язково. Ми тобі бажаємо. Енциклопедія блискавки і фортець. Якщо ще мама тобі допоможе, і найповна дівчинка така. Скажи.
Я навчаюся в п'ятому класі, проживаю у селі Кудрівки Борщівського району. Навчаюся добре.
Дуже добре. У вас є якісь земляки такі, якісь наші допитувачі активні, правда?
Є, я знаю, мій однокласник.
Бачиш твій однокласник. І ти нам частіше пиши. Тримай. Олег Левицький. Прошу сюди. Це в нас найстарший учасник конкурсу. Він починав слати відповіді ще, розгадувати кросворди і надсилати відповіді, коли йому було 6 років. Так? Зараз 7. Кажи.
Я з Бучацького району, село Зоряни, навчаюся в першому класі.
Молодець.
Ну, в першому класі відмінник.
Молодець. Напевно, буде переконати, що ви відмінили. Міфи і легенди українців.
Приїхала з Тернопільського району, село Червоногрудське, навчаюся в шостому класі.
В шостому класі. Велика дівчина. Не скажеш, що в шостому. Традиції і звичаї українців тобі перепали. Дякуємо за участь в конкурсі. Марійка Ребрик не просто учасниця конкурсу, вона ще й склала найкращий кросворд. Вона найкращий автор кросвордист.
Будеш мати можливість більше ознайомитися з журналістикою тут в вільному житті, я тебе запрошую на ПТБ.
Передавайте їм привіт від веселого слідчика і побажання писати до редакції листи. Ми з задоволенням будемо друкувати їх в газеті. І при першій же ж нагоді будемо бачити вас у нас в гостях. Приїжджайте.